Виявляється, в англійській мові існують свої драми і мильні опери. Така мильна опера є з літерами Q, U, а також G, U. Знайомтеся, пара Q, U нерозлучна. Вони завжди разом в будь-якому англійському слові. Літера Q просто не може існувати без літери U. Але попри те, що літера Q так сильно любить літеру U, слова вона їй не дає. Тож в усіх словах літера U поруч з Q мовчить. А в цьому ви можете переконатися, прослідкувавши за читанням цих слів. Отже, літера Q читається як Q, U не читається, а далі йдемо по графіку. Read after me. Читаємо за мною. Quiz. Quite. Q, U не читаємо, далі I в відкритому складі. Quite. Queen. Quarter. Quarter. Quote. Кажемо Q, приєднуємо O. Quote. Question. Quick. Once more. Ще раз. I read and you repeat after me. Quiz. Quiet. Queen. Quarter. Quote. Question. Quick. Now click the pause and try to read these words on your own. Now let's translate these words. Quiz. Вікторина. Quite. Цілком. It's quite possible. Це цілком можливо. Or it's quite dangerous. Це досить небезпечно. Таке значення має слово quite. Queen. Королева. Quarter. Слово з годинника чверть. Quarter. Quote. Цитата. Question. Питання. Quick. Швидкий. Now click the pause and try to translate these words on your own.
А перш ми перейдемо до другої частини читання, нам треба згадати трошки історії. Чому так сталося, що ми пишемо літеру Q разом з літерою U? І взагалі, якщо Q дає звук Q, то чому б просто не писати Q в словах? Навіщо ще одна зайва літера? А починається наша історія, вгадайте, з якої мови? Latin. Latin again. Латинський алфавіт, який стирив свої літери з алфавіту етрусків, які в свою чергу стирили літери з одного з варіантів грецького алфавіту. Латинський з етруського, етруський з грецького. Так от, в грецькій мові було дві літери, які позначали звук К. Це були літери копа і літера капа. Якщо що, я їх озвучую чисто по тій транскрипції, яку прочитала. Як вони дійсно звучали, я не знаю. Та, яка копа писалася як Q, та, яка капа писалася як K. І знов-таки, нащо треба було дві літери? А справа в тому, що та, яка копа, писалася перед звуками У, О, а та, яка капа, писалася перед звуками І, Е, Е. І знов-таки, нащо така плутанина? Для кожного звука голосного своя літера. А справа в тому, що звуки У, О, коли ви їх кажете, вони беруть свій початок глибше в горлі. Тоді як звуки Е, Е, І, вони ось тут, назовні. І виходить, для того, щоб легше було вимовляти ті голосні, які ось тут вимовляються біля рота, язик треба було поставити ближче до відкритого рота. А для тих звуків, які були глибше в роті, язик треба було поставити далі. Тому і для тієї літери, де язик треба було засунути поглибше, казали копа, <laughs> Q яка. А для тих літер, де треба було язик поближче <laughs> до повітря, <laughs> там казали К, звичайне, капа. Отож, це ми відповіли на перше запитання. Нащо взагалі в англійській мові з'явилася літера Q? З латинської мови, така історія з нею трапилася. Інше питання – Q, звук Q. Тут інша біда трапилася. Справа в тому, що на той момент, як вся ця катавасія закрутилася, в латинській мові не було літери W. Але була літера V, яка одночасно, як ви знаєте з деяких попередніх відео, виконувала функцію і літери U. Тож, якщо написати Q і V, то не зрозуміло, чи це Q, чи це Q, чи Q.
Тож таким чином з'явилося інше англійське правило. Тепер, якщо Q писалося поруч з літерою V, то це було Q, а якщо C писалося з V, то це було Q. Ну а згодом, як ми знаємо, вже літера V розділилася все ж таки на окремі літери, на V і на U, і таким чином у нас з'явилося QU, наша нерозлучна пара. А далі починається саме цікавіше. Справа в тому, що в старій англійській, Old English, була своя комбінація літер Q. А літери Q в них не було. Q була в латинській, але не в старій англійській. І англійці нормально обходилися без цієї літери. І слово queen, наприклад, вони писали ось так. Але поки англійці намагалися бути самостійними, французи перетягнули до себе з латинської комбінацію QU і активно її вживали. Ви пам'ятаєте це з наших відео про такі слова, як check, bouquet і так далі, де є Q, U, E, і де тільки Q читається як К, а все інше не читається. Тож, QU успішно мігрувало в французьку мову. А потім під час нормано-французького завоювання прийшли в Англію французи і сказали: все, дорогенькі, тепер Queen буде писатися ось так. І це, до речі, не єдиний сюрприз, який французи разом з собою притягнули. Побачили французи в англійців літеру G і спитали, а як ви її читаєте? Ну, англійці і сказали, читаємо G, а перед E, I, Y читаємо G. Французи подумали, подивилися на це і кажуть, ну добре, перед І ви читаєте як G. А що, якщо треба перед І прочитати як Г? Ну от, за вашим правилом, перед І треба читати G. А як я хочу прочитати Г, що мені робити? Створіть виняток, сказали англійці. Французи тільки суворо похитали головою і сказали ні, так не піде. Якщо ви хочете перед E, I, Y прочитати G як Г, вставте всередині літеру U. І тоді ви будете читати не jest, а guest. Ось таким чином з'явилася інша пара літер GU перед літерами E, I, де U знов-таки не читається. Давайте розглянемо приклади таких слів. Ну, почнемо з того слова, яке ви вже почули. Guest. U не читається, G тверда. Hard G. Guest. Plague. Plague. Vague. Vague. Guide. Guide. Guilt.
Guilt. Guitar. Guitar. Guys. Guys. Guidance. Guidance. Трошки складніше слово. Portuguese. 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 Порчу гусей. Portuguese. І тут бац, і ще одне слово. God. God. І одразу питання. А літера A – це ж взагалі-то не літери E, I, Y. Що вона тут робить? Найрозповсюдженіша теорія на інтернетних просторах говорить про те, що коли складалися списки з літерами G, U, то це слово туди потрапило помилково. Що ж, прочитаємо список ще раз. I read and you after me. Guest. Plague. Vague. Guide. Guilt. Guitar. Guys. Guidance. Portuguese. Portuguese. God. От гад. Click the pause and try to read these words on your own. Let's translate these words. Guest – гість. Plague – чума. Vague – неясний. Vague symptoms – неясні симптоми, коли хтось чимось хворіє і хвороба незрозуміла. Guide – гід. Guilt – провина. Guitar – як ви вже здогадалися, гітара. Guise – маска. Мається на увазі маска, коли ми скриваємо свої мотиви або ховаємося за якоюсь маскою. Тобто не буквальний предмет маска, а наш спосіб поведінки. Наприклад, the men arrived in the guise of police officers. Чоловіки прибули під маскою поліцейських. Guidance – керівництво. Portuguese. Portuguese – португальська мова. And guard – охорона. От гад. Look at these words and their translation. Подивіться на ці слова, на їх переклад. And now click the pause and try to translate these words on your own.
Ось така драма в нас на сьогодні вийшла. Отже, бачите комбінацію QU, U не читаємо, читаємо Q. Бачимо комбінацію GU і далі якась голосна. Знов таки U не читаємо, а читаємо наступну голосну, яка йде по черзі за нею. That's all for today. Keep calm and learn English.